Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. В Україні вже розпочалася реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті, який прийшов на зміну вже звичному для нас ЗНО під час війни. І наразі майбутні студенти активно готуються до складання НМТ, і в цьому їм активно допомагають вчителі. Наші кореспонденти побували в одному з ліцеїв нашого міста і поспілкувалися щодо процесу підготовки абітурієнтів до тесту. І тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Національний мультипредметний тест в Україні прийшов на заміну вже звичному нам зовнішньому незалежному оцінюванню в минулому році. Такі нововведення сталися через повномасштабне вторгнення, адже багато дітей переїхали в різні міста, а деякі навіть в інші держави. Тест проходив в онлайні та складався з трьох предметів. Але в 2023-му НМТ трохи зазнав змін, тож в школах розпочали посилено готуватися з урахуванням цих вимог.
Нині окупований пишемо без подвоєння «Н» за правописом. Донецьк був справжньою окрасою сходу України. На жаль, пишемо окремо.
Ось так аж з вересня готують своїх випускників до НМТ в Криворізькому ліцеї номер 113. Тут три одинадцятих класи, які готують до основних предметів – математики та української мови. Старанно все слухає і майбутня логопединя Ліза, яка вже залізно вирішила вступати в педагогічний університет.
Бувають такі теми, в яких є проблеми. На уроці мало дається часу, щоб це все вивчити. Та саме ці уроки в школі мені дуже допомагають, нам пояснюють все, що в нас не виходить. Всі-всі-всі питання всіх людей допомагають нам наші вчителі. Я хвилююсь дуже сильно, але якщо готуватися, все вийде. Я в цьому впевнена.
Сьогодні, до прикладу, повторювали граматичні та орфографічні помилки в реченнях. Завдяки тому, що є укриття, можуть збирати випускників раз на тиждень. Тривають уроки по 45 хвилин, а часом і більше. Вчителі намагаються охопити всі теми, які можуть трапитися в НМТ, аби їхні учні не злякалися.
Діти ставлять запитання, які їх цікавлять, вони проходять самостійно тестові завдання і вдома. І якщо в них виникають питання, вони можуть поставити на уроці, ми їх вирішуємо. Ну і повторюємо різні теми, готуємося. На сьогодні діти вже готові до здачі НМТ. Всі теми повторені, діти впевнені в собі. Я думаю, що все буде гаразд і діти здадуть.
Паралельно з цим тривають і онлайн-консультації для дітей і батьків. НМТ цього року так само складатиметься з трьох предметів, але один із них тепер на вибір – історія України, іноземні мови, біологія, фізика чи хімія. Збільшили і час проходження – замість 120 хвилин – 180. Тож через тестування та реєстрацію найбільше зараз хвилюються батьки.
По ходу подій помінялася ситуація НМТ.
Спочатку це був один варіант, зараз інший варіант. Допомагаємо дітям знайомитися з різними професіями для того, щоб визначитись, який буде цей третій предмет. Ми їздили і на ярмарку професій, ми заключили велику кількість домовленостей з вищими навчальними закладами. Зустрічі дітей із представниками приймальних комісій ми почали ще з вересня місяця.
За березень провели вже 5 таких консультацій по годині. Постійно з'являються нові запитання. В 113-му ліцеї кажуть, НМТ дуже відрізняється від ЗНО. Минулого року в навчальному закладі був один 200-бальник і багато учнів показали достойні результати. У 2023-му мають 90 випускників, тож зараз найбільше уваги приділяють не лише поліпшенню знань, але й психологічній підготовці.
Якщо будуть сигнали тривоги, дитина буде це тривожно сприймати. Вона залишила частину тих знань, пішла, скільки воно буде тривати, це психологічно важко. Десь може легше, тому що є довідкова література, кількість формул або таблиць це є саме у цьому тесті. Все ж таки програми залишилися підготовки до мультипредметного тесту, такі самі програми, як і до ЗНО. Тобто треба чітко розуміти, розподілити свій час і знати предмет.
Отримані знання випускники показуватимуть вже через 2 місяці. Відбудеться 2 сесії НМТ. Основна пройде з 5 по 23 червня, а додаткова з 11 по 24 липня. Зареєструватися учні зможуть ще до 3 травня, заповнивши заявку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Також скласти тест зможуть і за кордоном. На сьогодні вже 21 країна підтвердила проведення НМТ на своїй території. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Тетяна Крилова, заступниця директорки з навчально-виховної роботи Криворізького ліцею номер 113. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дивіться, національний мультипредметний тест у нас в Україні проводять вже вдруге. Але, наскільки ми почули з сюжету, є певні відмінності. От розкажіть про ці відмінності. Чим він відрізняється цього року від того, що був минулого?
Я хотіла би зразу зазначити, що дуже серйозно для дітей і серйозною проблемою для дітей є, по-перше, час. Якщо торік діти мали 90 хвилин, і у них зразу в одному тесті були три предмети – українська мова, математика і історія, то в цьому році діти мають 180 хвилин, у них є українська мова, у них є математика і третій предмет вони обирають. Те, що стосується, наприклад, третього предмету, от я учитель історії, я розумію, що якщо дитина у вересні місяці мала таке налаштування, що це тільки теми 10-11 класу, то взимку дитина отримала дуже значний і великий кусок, і дітям терміново прийшлось Налаштовуватися для того, щоб збільшити кількість годин на вивчення іменно цього предмету. Да, слідуючи, що потрібно зразу зазначити, якщо торік час був фіксований 3,90, то зараз дитина сама може обирати час, який вона буде використовувати. У неї є 180 хвилин, а там як дитина налаштована, вона може швидше виконати українську мову, у неї буде більше часу, наприклад, на математику і на третій предмет. Так що ось таке нововведення. Слідуюче нововведення те, що є універсальний предмет. І ми з дітьми говоримо, проговорюємо це питання, тому що дитина може здати, наприклад, історію, але обрати спеціальність там, де історія не потрібна, їй буде як основний предмет. І тут буде все залежати від коефіцієнта. Тому батьки і діти повинні чітко розуміти, що відбувається, яка буде у них ситуація, які вони отримують загальну суму балів від цього. Так що ми проговорюємо це питання також. Знову ж таки, тестування в Україні, тестування за кордоном. Там не буде сирен. І їм буде безпечніше. Тут будуть сирени. Але вдома допоможуть і стіни. І тому така ситуація у нас виходить. Слідуюче, безпаперове пересилання документів. Я вважаю, це серйозний плюс, тому що з урахуванням тієї ситуації, яка відбувається в Україні, сирени, ми не знаємо, скільки вони будуть лунати, ми не знаємо, що буде під загрозою, то безпаперовий варіант може і навіть кращий варіант. І якраз в цьому році діти якраз і пробують. Уже діти наші спробували, як пересилаються. У них не виникло, от після того, як ми відпрацювали з дітьми, після того, як ми відпрацювали з батьками всі ці питання, в принципі, не виникло проблем. Знову ж таки, класні керівники також відпрацювали алгоритм, як буде відправлятися. І коли от вчора знімали якраз сюжет, я після цього телефонувала класним керівникам і спілкувалася з деякими батьками. Кажу, виникли проблеми, пройшли? Да, все нормально. Все нормально і ніяких великих проблем, в принципі, от після того, як відпрацьовано, вже проблем і немає. Знову ж таки, раніше ми дітей реєстрували у лютому, і в нас був місяць і маленький хвостик для того, щоб діти вибрали зібралися. Тепер ми реєструємося ось зараз, це квітень місяць. У нас є тільки місяць на те, щоб вирішити всі питання. А всі питання – це якраз оцей самий третій предмет. Що обирати, як обирати, де вступати. І тому виникають такі от серйозні моментики іменно для батьків і дітей, куди вони будуть двигатися, де буде їхнє майбутнє. Так що
Тобто раніше от потрібно було здавати обов'язково історію України, а зараз учні можуть обрати будь-який предмет третім.
торік, да.
Угу.
А зараз вони можуть обрати оце якраз третій предмет.
Угу.
Те, що тут потрібно зразу зазначити, що коли у нас було зовнішнє незалежне оцінювання, кількість предметів була більша.
Так.
І самі тести, наприклад, були не тільки українською мовою, але й мовою тих народів, які проживають на території України.
Угу.
Тепер тільки українською мовою. Це вимога часу, це вимога ситуації, яка є зараз.
Угу.
Ось таким чином. І слідуючий момент, зразу діти знають, що є прохідний бал. Для того, щоб вони мали право вступати, подавати документи до вищих навчальних, їм потрібно 10% відповіді дати
Угу.
певних. 10%, ну, чуть більше 10.
Угу.
Це як іде як проходний бал для вступу.
Угу.
Так що і серйозний такий моментик. Раніше діти, коли бачили зошити зовнішнього незалежного оцінювання, там були питання розгорнутого варіанту. Дитина могла розписати так, як вона вважає, як вона бачить.
Так.
А тепер отаких розгорнутих відповідей просто немає.
Тобто просто тест.
Тести, але там може бути питання з однією відповіддю, питання з двома. Наприклад, з історії там може бути ще й хронологія.
Угу.
Поставити в хронологічній послідовності. Ось таким чином, діти, коли вчителі працюють із дітьми, вони виводять на екрани демонстраційні тести, показують, пояснюють, інколи навіть доказують, чому така відповідь, а не інша відповідь.
Угу.
І знову ж таки, ми під час підготовки беремо ЗНО попередніх років і відпрацьовуємо. Чим більше дитина пройде ось цих самих випробувань, тим їй буде легше.
А от трошки детальніше от про процес підготовки. Наскільки він важким є, враховуючи те, що зараз навчання проходить в онлайн форматі?
Що вам можна сказати з цього приводу? Важкий. Є час, і його не завжди хватає для того, щоб, як студенту, однієї ночі не хватає для того, щоб щось довчити. Отак і дітям хочеться розказати багато, щоб Все-все-все дитина знала. І тому час для нас є важливим. Коли йдуть уроки, коли йде підготовка, повторення, підготовка до ЗНО, підготовка до НМТ, повторення, і тут лунає сирена, ми припиняємо урок.
Угу.
І знову ж таки, це є втрата і часу, і щось не досказали, і не домовили, не допояснили. І тому це доволі таки серйозна проблема для нас. Слідуючий момент, який потрібно знову ж таки сказати, це психологічне налаштування дітей. Воно дітям важко. Навіть якщо нам здається, що та що ж там, ну дитина сидить, ось вона перед екраном. Важко, дуже важко психологічно налаштуватися.
Ну, діти не спілкуються один з одним нормально, так як це було раніше, наприклад.
Да.
Тому, на жаль, так, ситуація така не з приємних. А от якщо говорити про результати, наприклад, минулого року, от розкажіть про них, тоді ж також здавали національний мультимедійний тест, і як тоді було?
Угу.
Чи були у вас 200-бальники, які в цілому результати учнів вашого ліцею?
Оскільки ми ліцей тільки перший рік, але ми постійно маємо учнів 10-11 класів, ми робимо спробу відслідкувати результативність, тому що фактично результативність – це наше майбутнє на наступні навчальні роки.
Угу.
Діти мають право нам не відповідати, скільки вони набрали балів з деяких предметів, але коли дитина телефонує і в трубку тобі кричить, який у неї результат, ти знаєш результат.
Я, до речі, також так робила, коли здавала ЗНО, дзвонила своїй вчительці з української мови.
Да.
Я набрала тоді 180 балів. Я непогано знала українську мову, але літературу, на жаль, <laughs> соромно зараз за це, звичайно, але було так. Можливо, якщо б я літературу краще читала, то може під 200 було. Але я також дзвонила своїй вчительці Наталії Іванівні, дзвонила, кажу: Наталія Іванівна, в мене 180 балів. Вона також мене вітала, дуже рада була. Тому це нормально, коли учні дзвонять вчителям, розповідають, діляться.
Да.
І це приємно, я думаю, для вчителів.
І тому, коли ми так підсумували такі приємні новини від дітей, то у нас вийшло, що більше 40% дітей отримали 170 і вище балів.
Гарний результат.
Як для звичайної школи, ми тоді ще були просто звичайною школою, то це гарний результат.
Угу.
І у нас декілька років підряд є діти, які набирають такі, я вважаю, значні цифри.
Угу.
Тому що якщо дитина набрала 198 балів з трьох предметів, це серйозно.
Це дійсно дуже добре.
Це серйозно. А от торік у нас дитина з української мови отримала 200 балів.
Угу.
Дитина, яка Постійно брала участь в різних етапах олімпіад, в різних конкурсах, які проводить місто, які проводить область, які проводить Україна. Дитина була готова завдяки участі в цих конкурсах, тому що навіть ті викладачі, які готуються з дітьми до різних конкурсів, вони кажуть, що да, навіть якщо дитина в 9 класі, це їй плюсик добавить до ЗНО, вона якусь і ще чуть-чуть інформацію отримає.
Угу. Угу.
Так що
Звичайно.
все є логічним цим.
Так, дивіться, трошечки ще про реєстрацію. Тобто зареєструватися можуть учні з різних країн, правильно, якщо проживає людина за кордоном, також може зареєструватися.
Да. Да, да, да.
І реєстрація у нас до 3 травня.
Да.
Про процес трошки, що треба мати, які документи, як взагалі це зробити, як зареєструватися?
Перш за все, потрібно відкрити сайт або Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, або Українського центру оцінювання якості освіти.
Угу.
Продивитися на ті документи, нормативні документи, які там розміщені. Саме цікаве, що система підлаштована таким чином, що якщо дитина не вичитала ці документи, а просто ставить галочку, система її далі не пропустить.
Угу.
Ось такий перший моментик для того, щоб обов'язково вичитали всі ці документи.
Угу. Угу.
Слідуючий момент, дитина створює свій власний кабінет. Там вносяться прізвище, ім'я по батькові, вносяться паспортні дані, вноситься, наприклад, номер ІНН.
Угу.
І знову ж таки, система підлаштована таким чином, що якщо дитина поставила, наприклад, дату народження, а документи ІНН не відповідає, система зразу покаже, що перевірте, будь ласка, у вас там може бути помилка.
Угу.
Чисто механічна помилка, або дитина не так нажала щось.
Угу.
Знову ж таки, система підлаштована, вона відкоригує деякі моментики. І після того, як внесені всі дані, дитина може побачити, чи правильно вона сформувала всі ці дані. І знову ж таки підводить система до наступного кроку. Українська мова і математика зразу відзначені, а дитина обирає тільки третій предмет.
Угу.
І ось таким чином, так що система підказує кожен дитині крок.
Угу.
І система страхує дитину, чи все зроблено так, як потрібно, чи відповідає все, ну, скажімо так, документам, які дитина указала.
Угу.
Ось таким чином.
Угу.
Слідуючий момент, знову ж таки, система ставить запитання, а де ви випускник цього року чи минулих років? Від цього залежить від того, що буде дитина загружати, які документи буде загружати.
Угу.
І де ви зараз перебуваєте, де ви будете здавати цей тест.
Угу.
От ми коли, скажімо так, особисто для себе пробували, як працює система, ми поставили, що ми Дніпропетровська область перебуваємо, місто Кривий Ріг, Саксаганський район, ми будемо тут здавати тест.
Угу.
Система налаштована так, що, в принципі, дитина у травні може змінити. Ви знаєте, безпекова ситуація, може таке бути, що дитина, наприклад, на даний момент перебуває в Польщі, а на момент уже написання НМТ дитина буде, наприклад, у Франції. Дитина може поміняти оці дані.
Угу. Так.
Сама система підлаштована таким чином.
Угу.
Так що всі оці кроки дуже виважені. Після того, як всі внесені дані, знову ж таки, дитина знає, які документи вона повинна завантажити. І система їй підказує, що вона завантажує, як вона завантажує.
Угу. Тобто все достатньо розумно там. Угу.
Все продумано, кожен крок продуманий.
Угу. Угу.
Помилитися, якщо уважно читати, ну просто неможливо.
Неможливо.
Ні.
Так, ну що ж, пані Тетяно, на цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Будемо сподіватися, що в нашій країні і в вашому ліцеї особисто буде дуже багато 200-бальників цього року. І все буде у нас, звичайно, добре в країні. Угу.
Знаєте, все, що ми зараз бажаємо, тільки миру, тільки миру.
Це перемога, звичайно.
Буде мир, будуть і 200-бальники.
Звичайно, <laughs> безумовно.
І будемо вчити дітей, і продовжувати вчити.
Звичайно. Так, що ж, пані Тетяно, будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тетяна Крилова, заступниця директорки з навчально-виховної роботи Криворізького ліцею номер 113. Поговорила про підготовку майбутніх студентів до національного мультипредметного тесту. Дякую за увагу і на все добре.